З полону звільнили двох бійців АТО. Юрій Потейчук і Святослав Савчук з Донецька вже приїхали до Києва. Звільняли солдатів миротворча місія Православної церкви. У столиці воїнів зустрічали їхні матері. Вони кажуть, чекали і молились про звільнення синів чотири місяці. Юрія і Святослава полонили в серпні на Донбасі.
Для е, політика чи для людини якоїсь там масштабної діяльності е, говорити про проценти, про відсотки, говорити про тисячі – це легко. Для християнина бачиш людину, можеш допомогти, допоможи. Ми зустрілися з ситуацією Юри, зустрілися з ситуацією з хлопцями, Божою поміччю допомогли. Їхали по довірі волонтерам, які сказали, їдьте, їх заберіть. Ми, особисто я не розумів, як відбувається процес звільнення. Їдьте, заберіть. Ну, поїхали. А чого ми вернулись? Це чудо.
Хотів додому, але за перш за все за здоров'я молився. За, ну, ті, що зі мною, і ті, що ну, не зі мною були хлопці. Тому що вони і зараз там осталися. Треба допомагати, щоб їх звільнили. Просити будемо волонтерів, ну, саме першу церкву будемо просити. Вона допомогла нам, може, поможе і нашим ще товаришам.